Підписав контракт із ЗСУ, звільняв правобережжя Херсонщини, а у 21 уже отримав дві нагороди від президента України Володимира Зеленського та головнокомандувача Валерія Залужного. Житель села Лище Підгайцівської громади Артем Перванчук із початку повномасштабного вторгнення Росії став на захист України. Його батько теж є військовим, тому він вирішив піти по шляху батька, стати військовослужбовцем. Під час військових дій він обрав свою справу у ЗСУ – аеророзвідка. Завдяки волинянину було знищено десятки, а то і сотні окупантів та ще більше техніки. У інтерв'ю нашому телеканалу Артем розповів про реалії війни та коли чекати перемоги України над Росією. Дякую, що погодився на інтерв'ю. Розкажи, чим ти займався до війни?
До війни навчався я в Львові, в ДНЗ ХПТУ, там професійне художнє училище імені Йосипа Петровича Станька. Вчився я на різьбляра і там був гурток, не було повної професії, бо групи не набрали, вчився на коваля. Через коронавірус нас буквально на півроку скоріше ми вже були на дистанційному, захищали дипломи вже вдома, привезли готові. І потім пішов працювати теж в кузню. Ну так, спочатку якби простим слюсаром, допомагав то тому, то тому. І, ну, піти в армію в мене було давно задумано. Я дуже хотів піти, бо в мене тато служив, теж служив в моїй бригаді при мобілізації в 15-му році десь, я добре вже не пам'ятаю. І от, попрацював я півроку, щось мене не то було. Щось мене так тянуло, тянуло, я так хотів. І пішов, підписав контракт. Я зразу пішов в військкомат, мене там направили, я приїхав в бригаду, ну, оформив всі документи. І почалася служба. Спочатку КМБ, потім перший рік був виїзд в Маріуполь. В Маріуполі ми стояли, в Широкіному. Ми стояли і от буквально нас перед Новим роком поміняли. Я побув півтора місяця в відпуску і я приїхав на день раніше з відпустки, там на пару днів там хотів з хлопцями посидіти теж так на вихідні, покупляти дещо, підготуватись до служби, ну, до режиму. І тут у нас по тривозі підняли, і ми всі поїхали.
Тобто можна сказати, що вже більше року захищаєш Україну від російської.
Ну, мене дуже оце не смущає, мене дуже так дивує, от, типу, з початку війни, з початку війни. Для декого, багато для кого, в тому числі навіть, я не служив в 14-му, мені тільки 14 років було, я пішов в 20 років на службу, я 2 роки зараз повний служу. Ну, для мене, так як для багатьох військових, війна ще почалася в 14-му. В 14-му, коли ще тоді наші хлопці пішли, коли були тільки добробати, то все.
Особисто для мене ця війна ще почалась в 14-му. Да, вона так тянулася, тянулася, то було таке окопна війна, сильного геть такого нічого не було, на деяких напрямках було. А потім, да, почалося повномасштабне вторгнення, того люди говорять іноді від повномасштабного вторгнення і говорять з початку війни. Це і дуже велика різниця.
Всі розуміли.
Да, ну, да, це, ні, просто що так говорять, бо з початку повномасштабної війни, з початку війни було це вже практично на всіх там рівнях, на документації вже практично це визнано війною. Ну, це вже просто бачать всі, вже всі весь світ побачив і того вже так говорять.
От в армії є багато різних професій, які можна було обрати. Чому саме аеророзвідка?
Получилося так, мене на деякий момент там у нас були такі міні-ротації в підрозділі, я був на блокпості стояв. Це було літо, ну, було занадто трохи зажарко, але ми на блокпостах стояли. І мені просто командир подзвонив і спитав, не хочеш попробувати? Каже, але я тоді нікуди не хотів їхати, ні в яку учебку. Каже, ні, по місцю, каже, попробуєш. Я попробував, трохи походив, поїздив на виїзди там, познімали. Ну таке, і вернулися ми з ротації, і все, я тим якби не займався. Я хотів себе підготовити, я собі взяв за ідею піти на марксмена. Мені хотілося, давно тим цікавився. Було за ідею підготовитись, все, оце, виходить, я приїхав з відпуску, почалося все повномасштабне вторгнення. Ми виїхали, і перші бої я провів з піхотинцями, там є багато ще боїв. Був зі своїми, все, і там просто один момент, ну, ми не знали, звідки вони підуть. Ми прийняли перший бій, потім нас догнали, потім ми зробили відкат, ми зайняли оборону. І теж ми тримали три основні дороги, і то з тої, то з тої приходить інформація, що йдуть, а інформація не підтверджена, ми того не бачимо. Нам приїжджають місні або партизани, ті, що повиходили з оцеплення. Ми не маємо геть, ну, вони сказали, ми їм віримо, все, там наші солдати повиходили, але треба бачити, да.
Але треба бачити.
Ми всліпу не можемо працювати. І це, і привезли теж, привезли дрона, сказали, типу, де оператор, хто вміє. Ну, типу, запускати, літати, я так вмів. Кажу, я вмію. Все, поїхали, там ще теж інтернет, тоді вишки вдарили, ні інтернету, нічого, там програмку треба на телефон теж, щоб працювала повноцінно цей дрон. Тоже ще поки туди, ж там якийсь інтернет зловили, той вайфайчик, там, я вже не пам'ятаю, хто то, чесно не скажу, десь в адмінбудівлі, ну хтось, як, ну, я та якби голова села. Щось типу того теж там. Привіз на машині, мене забрав, скачали, все, вроді би щось підключилося, і тоді вже цей. Тоді як почав літати, Той коптер був у нас старенький, дуже старенький, він там витягував пару кілометрів буквально, ну, взагалі нічого. Спочатку з ним тако літав, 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 а потім вже, да, вже видали новий. І тоді вже почалося, ну, геть інакше робота.
Угу. Яка от особливість роботи от саме дронами? Чи наскільки це складно?
Дивіться, це не є так складно, бо ці дрони, вони взагалі рахуються гражданськими. Це просто велика така обширна фірма, ця фірма вийшла на світовий ринок. Багато хто купляє це для професійних зйомок, там є різні такі і види їх, і типу, для професійних зйомок є оці такі великі, що для агропромисловості використовуються. Ну, вони прості, вони, виходить, прості в доступі. Керувати ними, ну, не є складно.
Наскільки от аеророзвідка зараз у цій війні вона є важливою?
Аеророзвідка, полетів, подивився. Да, це коштує така забавка. Ну, в такому хорошому стандартному комплекті їхньому, щоб хоч трохи на початок почати працювати, щоб хоч там одну роботу артилерії відпрацювати, відкоректувати. Ну, 150 тисяч в повному комплектації вона така стоїть, да, але 150 тисяч порівняно з людським життям це взагалі нічого.
На яких от напрямках ця робота тривала? В яких ти напрямках працював? З початку повномасштабного вторгнення.
Запоріжжя. Запоріжжя, Мар'їнка, Бахмут. В Бахмуті я співпрацював з другими своїми колегами по коптерах, бо той, що був в мене, він там настільки сильний РЕБ був, що я не міг працювати взагалі ніяк. 2 дні підряд я не міг злетіти там більше 30 метрів. У нього є обмеження, типу, якщо нема супутників, то він просто біля вас так 50 вдаль і 30 вверх. Все, це його. Це з заводу такий запобіжник стоїть. На Херсоні. На Херсоні при наступі. Як ми йшли в наступ на Херсон, да, це дуже зразу коректировка, робота артилерії, просування підрозділів. У нас була така ситуація на Херсоні, така якась забавна. Мого сослуживця визвали на... Ну, командир викликав до себе. А перед цим, попри нас, противник дуже... Була знищена його комунікабельність, повністю все, логістика. І він не знав, що в тому селі вже стоїмо ми. І він вирішив туди на підмогу кинути три КАМАЗи піхоти.
Ну, і я в той момент якраз вже сів, нам кричать в рацію доповідь, що сепари, сепари, починається стрільба, ми не можемо уточнити, що сталося. Я різко піднімаюсь, підлітаю, а там вже три КАМАЗа, тих три зіла. Вешки, зетки вже горять. Піхота вже бачу, тако по посадці лізе. Ми зразу міномет, сапог. Там ще й пацани, мужики наші теж, все, що було крупнокаліберне, все просікли. Деякі вижили. До речі, ті, що вижили, по документах вони були мобілізовані по місяцю назад. По місяцю, по півтора. І вони пробували вилізти, вони повзли, вони там півдня повзли, і вони заповзли в посадку між одним нашим постом і другим. І хлопчину визвали, він йде. Я в нього питався, каже, бачу, лежать. Каже, підходжу, каже, пацани, машина є, щоб доїхати? Каже, ні, нема. Каже, я розвертаюся, йду. Каже, я поняв, що, каже, то не наші. <laughs> Так можуть лежати. Розвернувся, вистрілив був, знаю. Потім зібрали групу зачистки, зачистили, принесли документи, то півтора місяць назад вони були мобілізовані. Ну, скільки тиждень на полігоні, допустимо, вони побули, поки їх зібрали в купу, загрузили, типу, в машину і привезли. Все від сили, там тиждень-два. І все, і це місяць вони десь сиділи в резерві.
Зважаючи на те, що зараз відбувається, те, що ти слідкуєш на фронті, коли закінчиться війна?
Не знаю, мене багато хто питає, я бачу, як других військових питають. Мене питають через те, що я якби там знаходжуся, безпосередньо там знаходився, приймав участь, але справді навіть, ну, я не знаю. Іде просування, іде просування, але в деяких моментах все. Ми трохи стоїмо в обороні, потім знов просування. Тож вони десь теж тих людей находять, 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 зеків оцих почали. Ми з вагнерівцями стикнулися на Бахмуті. На Бахмуті ми стикнулися з Вагнером. Да, там вони просто лізли. Вони просто лізли, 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 там у них є ранений. Все, якщо можуть забрати, заберуть. Якщо не можуть, все, вони зразу відходять.
Угу. Тобто вони не рахуються взагалі з втратами якимись, які можуть бути?
Не рахуються і близько. Не рахуються. Навіть я говорив з одним знайомим, він розказував за бої, які йшли в Києві. То строковики, да, строковики приймали бій проти москалів, проти сепарів. І теж там були страшні бойні, то все. І наш офіцер подзвонив, ну, наш український офіцер подзвонив до їхнього, типу, по рації їхній взяв, каже, йдіть тіла заберіть. Наша это зачем нам это мясо? Это мясо, это пушечное мясо. Все, так вони сказали.
Угу. От ти сказав, що ти підписав контракт. Як от твої рідні до цього віднеслися? І хто тебе от чекає вдома?
Вдома чекають мама, тато в мене зараз воює, він зараз там на Харкові, зараз ще на службі. Мама, ще четверо братів менших, зараз один вчиться, троє інших в школі вчаться. Тоже ще дід з бабою сім'я є, ще є сім'я там по татовій лінії теж, вони в гостях був. Ну, всі чекають, багато хто чекає.
Угу. Як от твої рідні віднеслись до того, що ти підписав контракт?
Скажімо так, специфічно, бо трошки відговарювали мене. Особливо тато. Що каже, хочеш попробувати служити, каже, йди на строкову службу. Я дуже не хотів на строкову службу. Я собі зразу придумав, що я піду на контракт, я собі пішов на контракт. Все.
Ну і наостанок, які взагалі у тебе плани на майбутнє?
Вижити. Вижити. В мене ще по контракту, в мене ще рік служби. Менше рік служби. Не знаю, треба ще дослужити контракт, ще треба, щоб війна закінчилась. Треба дійти до перемоги теж. Самому якось вціліти нормально. Ще в планах. Я ж геть таких геть не строїв, я собі придумав, що може піду в поліцію працювати, теж щось там похожа структура, теж там мені зі зброєю нравиться. Можливо, але що буде видно, може передумаю. Але так, типу, так, це поки що так би єдиний план. Оце дожити, дослужити, там якщо буде все добре, то може піду туди.
От на війні багато там хто втрачає побратимів, та були друзі такі, що от
Да.
багато?
Я не знаю, для кого що багато означає кількість. Я не знаю, в когось по-різному це розуміння кількість, для когось багато то один.
Угу.
Для когось багато то 50.